Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – культуру їжі та її вплив на здоров'я дитини. Що ж таке культура їжі? Культура їжі – це комплекс звичок, традицій та знань, пов'язаних з їжею. Для вироблення звички потрібен час. Батьки мусять знати, що навички культурної їжі та культурного здорового життя не виникають за один день. Над ними потрібно працювати, іноді довго і наполегливо. Виробити навички культурної їжі та здорового способу життя у дітей – це справа батьків, адже діти насправді не знають, що для них краще. Найкраще, що можуть зробити батьки, це потурбуватися про вироблення здорової харчової поведінки у дітей до 5 років. Якщо це вдається зробити, то надалі, навіть у підлітковому віці, з його нездоровими тенденціями щодо їжі, дитина сама про себе подбає. Культура їжі та культура здорового життя включає в себе вибір продуктів, тобто які продукти ми купуємо, як часто їмо, які страви готуємо. Приготування їжі – це способи приготування їжі, які впливають на її смак, користь та безпечність. Споживання їжі – це правила етикету за столом, атмосфера під час їжі, усвідомленість та увага до їжі. Культура їжі впливає на наше здоров'я, самопочуття та настрій. Правильне харчування забезпечує організм необхідними поживними речовинами, допомагає підтримувати здорову вагу, знижує ризик розвитку хронічних захворювань, покращує настрій, пам'ять, концентрацію уваги, а також зміцнює імунітет дитини. Як сформувати здорову культуру їжі в сім'ї? Будьте прикладом для своїх дітей. Їжте здорову їжу, готуйте вдома, не перекушуйте на ходу. Встановіть чіткий режим харчування. Їжте в один і той же час, не пропускайте прийоми їжі. Залучайте дітей до приготування їжі, дозволяйте їм допомагати вам на кухні, вибирати рецепти, пробувати нові продукти. Зробіть сімейні трапези традицією. Їжте разом за столом, спілкуйтеся, не відволікайтеся на телефони та телевізор.
Пропонуємо декілька рекомендацій щодо здорового харчування. Вживайте більше овочів і фруктів, їжте овочі та фрукти щодня, намагайтеся їсти їх в сирому вигляді або з мінімальною термічною обробкою. Вибирайте цільнозернові продукти, замінюйте білий хліб, макарони та рис на цільнозернові аналоги. Вживайте нежирне м'ясо та рибу. Віддавайте перевагу нежирним сортам м'яса – курка, індичка та риби, тріска, хек або лосось. Обмежте вживання цукру та солі. Не додавайте цукор в чай та каву. Не їжте багато солодощів. Зменшіть кількість солі в раціоні. Пийте багато води. Вода необхідна для нормального функціонування організму. Пийте чисту воду протягом дня, а солодкі газовані напої краще не вживати. Знайте, що культура їжі – це важливий фактор здорового життя. Сформувати здорові харчові звички в сім'ї можливо, якщо докласти зусиль і зробити це пріоритетом. Це допоможе дітям розвивати здорове ставлення до харчування та позитивно впливати на їх загальний стан здоров'я. Пам'ятайте, здорове харчування – це не дієта, а здоровий спосіб життя. Дякую за увагу!